Вітаю! Мене звати Ірина Кухарчук і я дизайнер інтер'єру. Ви на моєму YouTube-каналі, а це означає, що ми будемо говорити про дизайн інтер'єру. І сьогоднішньою нашою темою буде ТОП-5 способів, як збільшити маленьку кухню. Кухня часто є однією із ключових кімнат в оселі. Її ще називають серцем або центром дому. Вона поєднує в собі багато функціональних зон. І саме в ній ми найчастіше збираємо за кухонним столом, острівцем чи барною стійкою, щоб поспілкуватись та насолодитися вишуканим стравою чи напоєм. Основна функція кухні – дати нам можливість приготувати їжу, а готування і споживання їжі – один із найважливіших факторів здоров'я і комфорту. На кухні можна платити рахунки, працювати, розважати гостей, але насамперед кухня – це ваша заправна станція. А це означає, що вона має бути добре обладнана, освітлена і організована. Ось чому так важливо приділити увагу оптимізації кухні, особливо якщо вона є маленькою. І перш ніж я продовжу, запрошую вас підписатись на мій YouTube канал та натиснути на дзвіночок, щоб ви завжди були в курсі моїх нових відео. Також поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих. Таким чином ви популяризуєте український контент в YouTube. Якщо ваша кухня є недостатньо просторою, то максимально вдало її організувати буде справжнім викликом. Та часто віднайти кілька зайвих сантиметрів стає справжньою знахідкою. І тоді ми використовуємо її на повну. Отже, як саме ми можемо оптимізувати простір у нашій кухні? Використання вертикального простору. Встановіть полиці чи закриті антресолі до самої стелі. Там ви зможете розмістити кухонне начиння, техніку, святковий посуд та інші речі, які рідко використовуєте, але які необхідно мати на кухні. Задіявши цей простір, ви вивільняєте той, що ближче під рукою, та в нижні шафи. Також високі полиці та кухонні шафи допоможуть створювати відчуття висоти і візуально витягують кімнату. Маленькій кухні надайте перевагу світлим відтінкам. Вибір світлих кольорів для стін, підлоги та меблів може візуально зробити кухню світлішою та просторішою. Можливо, щоб дістатися до такої високої антресолі, вам потрібно буде скористатись маленькою розкладною драбинкою, тому варто в кухні врахувати місце, де вона буде ховатися. Кріплення на стіні та на внутрішній стороні дверцят – ще один варіант використання простору на повну. За допомогою різноманітних гачків, вішалок та організаторів ви зможете підвісити сковорідки, столові прилади та інші кухонні аксесуари.
Щось подібне можна зробити і за допомогою магнітних стрічок та дошок для зберігання ножів або інших кухонних інструментів, що заощаджує простір на робочих поверхнях та в шухлядах. До речі, із питань найраціональнішої оптимізації простору стикаються люди не тільки в питанні кухні, але й власники гардеробу. Більш детально про те, як розмістити усе у вашому гардеробі, я ділюсь в одному із попередніх моїх відео. Переходь за посиланням та дивись. Недостатня кількість місця для зберігання – це, мабуть, одна з найчастіших проблем, з якими я стикаюсь при проєктуванні кухонь, квартирах чи будинках. Тож як усе вмістити? Найперше необхідно систематизувати простір для зберігання за частотою його використання. Розмістіть найчастіше використовувані речі в легкодоступних місцях та під рукою, а ті, які рідко використовуєте, можете зберігати у дальніх кутках чи на верхніх полицях. Особливо відчувається потреба у таких зонах, коли сім'я велика, а місця обмаль. В такому випадку вам на допомогу прийдуть кутові системи для шаф або полиць, які дозволяють оптимізувати простір у важкодоступних місцях. Встановивши внутрішні органайзери, висувні полички або ящики у шафах, ви забезпечите собі ще більше додаткового місця. Обираючи висувні та розсувні системи для шаф, ви зможете легко діставати потрібні предмети з різних рівнів шафи, не нахиляючись або не стаючи на стілець, щоб їх вийняти. Ще одним помічником у максимальному задіянні кожного сантиметру простору є розділювачі для шухляд. Вони допомагають створити чіткі межі між різними зонами в шухляді, що дозволяє ефективно використовувати простір та уникнути змішування різних предметів. Для маленької кухні важливим питанням являється не тільки обмеженість в просторі та й малій кількості місця для зберігання, а й недостатності світла. Кухня потребує хорошого, якісного освітлення, адже там будуть відбуватися складні процеси із використанням гострих предметів та за високих температур. Тому найперше, що ми робимо, то це не захаращуємо вже існуюче вікно великою кількістю предметів та вазонів. Надайте можливість природньому світлу якомога більше потрапляти у вашу кухню. Щоб по максимуму використати його, встановіть великі вікна, якщо це можливо, звісно, або скляні двері у кухню. При виборі штор чи жалюзі віддавайте перевагу світлим відтінкам та легким напівпрозорим тканинам, так, щоб світло максимально проходило крізь них. Розміщення дзеркал чи глянцевих поверхонь у кухні може допомогти візуально збільшити простір та розсіяти світло, що входить в приміщення. Це додасть більше природності та зробить приміщення більш просторим та світлим. Встановлення додаткових світильників або люстр значно підвищує освітленість у кухні. Розгляньте можливість встановлення світильників під верхніми шафками, підвісних світильників над острівцем або столом, а також спотових світильників для рівномірного освітлення приміщення. Можете задіяти LED-стрічки або підсвічування під верхніми шафками. Це дозволяє створити додаткове освітлення для робочих поверхонь і полегшує використання кухонних приладів та посуду. Важливо мати достатню кількість світла на кожній робочій зоні, такі як плита, раковина чи робочий стіл. Встановлення освітлення в нижніх шафках може полегшити пошук предметів та поліпшити загальну освітленість у кухні. Подобається вам тема мого каналу? Хочете ще більше дізнатись про ремонт, планування та дизайн інтер'єру? Тоді підписуйтесь на мої інстаграм та фейсбук сторінки, посилання на які буде розміщено внизу під цим відео. Там я частіше публікую цікаві теми і розкриваю дизайнерські таємниці. І відсутність простору для обіднього столу – один із основних моментів, чому власники звертаються до дизайнера інтер'єру. Маленькі кухні не рідкість як у вторинному помешканні, так і в новобудові. Та дуже часто власник такої оселі просто не уявляє затишної кухні без хоч маленького столу, де може збиратися вся сім'я. І інколи таке завдання неможливо вирішити без допомоги дизайнера інтер'єру. Адже він якнайкраще зможе вирахувати, де можна його розмістити або як створити місце для приймання їжі. Якщо у вас немає місця для повноцінного обіднього столу в кухні, тоді на допомогу вам прийдуть мультифункціональні меблі, які мають додаткові функції. Наприклад, столик, який можна складати або розтягувати, або стіл-острів із інтегрованою системою зберігання або ящиками. Він може надати додатковий простір для зберігання кухонного посуду чи інших предметів та використовуватися як робоча поверхня для зберігання. Ще можна подовжити робочу поверхню за допомогою додаткової висувної стільниці, яка ховається, коли не потрібно, чи подовжити підвіконня. Такий спосіб є універсальним, адже часто достатньо всього 30-40 см до вже існуючої глибини підвіконня, щоб у вас утворилось достатньо місця для прийому та приготування їжі. Також розгляньте можливість встановлення стійки для сніданку або барного столу, які зазвичай мають компактні розміри та можуть бути встановлені поблизу кухонного бару і кріпляться до стіни. Вони забезпечують зручне місце для швидкого перекусу або невеликого обіду.
Неефективне розміщення приладів – ще один пункт, який слід розглянути. Адже якщо ми неефективно розмістимо ключову кухонну техніку, таку як холодильник, варильна поверхня, духовка і тому подібне, то це може ускладнювати рух і роботу в кухні. Найперше визначаємося, яка саме техніка має бути у вас в кухні і які розміри мінімальні для вас допустимі. Наприклад, ви можете обрати однокамерний холодильник замість двокамерного, варильну поверхню на дві камфорки або вузьку посудомийну машину. Ви можете обійтись без вмонтованої кавоварки, бо вам цілком достатньо буде компактно. Розгляньте варіанти, на чому ви можете виграти зайві сантиметри. Наступним етапом буде планування робочого трикутника. Розмістіть холодильник, плиту та мийку у такий спосіб, щоб вони утворювали робочий трикутник. Це допоможе зменшити відстань між основними зонами приготування їжі та зробить процес приготування більш ефективним. Холодильник має бути на достатній відстані від плити, щоб уникнути перегрівання та забезпечити легкий доступ до продуктів. Також важливо, щоб холодильник був розміщений віддалено від джерел тепла, таких як плита або радіатор. Плита розміщується на оптимальній відстані від раковини та робочої поверхні, щоб забезпечити зручний доступ до продуктів та посуду. Мийку краще розташовувати поруч з плитою для зручності миття та обробки продуктів перед приготуванням їжі. Також важливо мати наявність достатнього простору для сушіння посуду та організації мийних засобів. Якщо можливо, розмістіть духовку та мікрохвильову піч на рівні очей, щоб забезпечити зручний доступ під час приготування їжі. Якщо ні, тоді духовка може розміщуватись під варильною поверхнею. Малі побутові прилади можуть знайти своє місце на стільниці або в шафах з легким доступом. Важливо, щоб вони були підключені до джерела електроживлення або мали таку можливість за потреби. І, звісно, мали достатньо місця для використання. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви зможете використати деякі з наведених мною способів організації простору в своїй кухні. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Заохочую вас підписатись на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок, також ставте вподобайки, пишіть коментарі і, звісно, поширюйте його серед своїх друзів. А з вами була я, Ірина Кухарчук, дизайнер інтер'єру. До нових зустрічей. Па-па!